Высоких зеленых тарифов в Европе. одиннадцать целых три десятых евроцента для ветроустановок от двух мегаватт и выше. Это больше, чем на семь процентов средний тариф в Европе. Кроме этого, мы говорим о том, что э, если оборудование энергоэффективное, в том числе ветроэнергетическое, не производится в Украине, то э, импортеры не платят эн дэ эс и таможенные пошлины. Это тоже немаловажный аспект.
Відновні джерела енергії вже у недалекому майбутньому стануть єдиною можливістю людства вижити, бо населення планети постійно збільшується і споживає все більше ресурсів.
Состоянием на тысяча девятьсот семьдесят пятый год человечество потребляло ресурсов э, на грани э, возобновляемых способностей планеты Земля. На сегодняшний день мы потребляем в полтора раза больше. По прогнозам, в две тысячи пятидесятом году население Земли увеличится еще на два миллиарда человек и составит девять миллиардов человек. Это значит, что для решения задач, если мы не поменяем свой подход э, к нашей, э, стилю нашей жизни, производству и технологиям, э, нам понадобится три Земли, три планеты Земля, чтобы возобновлять э, ресурсы, которые мы потребляем.
Розвиток людства та цивілізації доводить, що більшість населення планети вже зараз, а тим більше у майбутньому, буде жити у містах. Вже сьогодні великі мегаполіси світу стикаються з проблемами, які скоро будуть притаманні всім містам планети. Перетворення звичайних міст на зелені для більш якісного та комфортного життя їх мешканців стало однією з тем для обговорення учасниками саміту. Вже зараз більшість міст розвинених країн світу розробляють та втілюють у життя зелені програми. В Україні така робота тільки починається, і досвід тих, хто впроваджують такі проекти, буде у нагоді.
Багато з громад міських взяли свої власні зобов'язання і зобов'язали своїх керівників, яких вони вибирають в певний період, там, чи через два роки, чи через чотири роки, зобов'язали їх звернутися до того, аби зменшити кількість викидів в атмосферу, зменшити кількість використання енергоресурсів, покращити енергоефективність використання тих, що є, збільшити частку відновних енергоресурсів в енергобалансі кожного з тих міст. І таким чином вони почали йти в напрямку того, що сьогодні ми називаємо зелені міста. Вони почали втілювати політику сталого енергетичного розвитку, зокрема, і сталого розвитку взагалі.
Звісно, що в силу того, що свого часу до певного часу на цьому, на цих теренах, ці, на цій території, на території колишнього Радянського Союзу, мало хто говорив про економію енергоресурсів. Так, дуже справедливо зауважив модератор на самому початку цього форуму, що в якийсь момент десь в кінці сімдесятих, початку вісімдесятих почали говорити, говорити про економію паливно-енергетичних ресурсів. Але далі розмови це питання не зайшло. Натомість питання, які турбували світ вже в сімдесятих роках, які почали його неабияк хвилювати у вісімдесятих, дев'яностих, стали основою для переходу міст по інший бік кордону, зокрема в Європі і в світі, до зелених підходів, до підходів в напрямку покращення ситуації в середовищі, де живуть громади. І, звісно, що ці міста одні добились великих успіхів, одні добились менших успіхів. Тим не менше, ці успіхи є видимі в кожному з міст, яке хоча б трохи зайнялося напрямком озеленення, тобто, я вживаю це слово в лапках, а власне перетворення їхніх міст у зелені.
Перетворення на зелене місто шахтарського Дортмунда, що у Німеччині, став яскравим прикладом перспективності такої роботи. Побудова зеленої економіки потребує спільних зусиль влади, бізнесу та громади. Ці три складові невід'ємна одна від одної. Ривок у розвитку вітроенергетики в Україні довів, якщо підґрунтям стане законодавча база, то будуть створені умови для сталого розвитку. І бізнес знайде інвестиції для реалізації перспективних проєктів. Таким же чином можуть розвиватися і інші напрямки зеленої економіки. Ще одним аргументом на користь цього може бути поширення утилізації газу метану шахтних виробок. Використання цього джерела електроенергії та тепла можливо лише у нас на сході України, де є шахти. Але це саме той ресурс, який може значно скоротити енерговитрати шахтарів, а значить і знизити собівартість вугілля.
Уже несколько лет э, э, шахтоуправление Покровское закрывает сорок процентов своей электропотребления с- э, своей энергией. Мы сегодня каптируем газ метан не только подземными выработками, но и со скважин, которые пробурены э, канадской установкой. Если вот раньше я две скважины э, лет пятнадцать назад бурил для того, чтобы сделать там трубопровод почти десять лет, то сегодня за семь дней мы э, можем пробурить на глубину э, до километра. И мы сегодня каптируем этот метан тоже, и он сегодня тоже работает согласно Киотского соглашения на благополучие угольной компании и на экологию. И эти выбросы, которые были, они сегодня не происходят.
Зараз проекти з дегазації та подальшої утилізації шахтного метану розглядаються не тільки як можливість мати власний енергоносій. Перш за все, це безпека шахтарської праці та покращення екологічної ситуації. Здається, ще нещодавно екологічна відповідальність бізнесу була абстрактним поняттям, але вже зараз це не просто слова, це конкретні проекти, в які вкладаються гроші та які знаходять підтримку влади на всіх рівнях. На саміті було підписано угоду про співпрацю в рамках соціального партнерства між Донецькою обласною державною адміністрацією, Донецькою обласною радою та компанією «ДТЕК». Президент України відзначив важливість підписання подібних документів, які передбачають соціальну відповідальність бізнесу перед державою і є основою державно-приватного партнерства. Другий день роботи саміту був присвячений обговоренню проблем енергоефективності та заощадження енергоресурсів на виробництвах, впровадженню чистих технологій у агропромисловому комплексі та енергоефективності у житлово-комунальному господарстві. сімнадцятого жовтня на засіданні Кабінету міністрів уряд прийняв програму термомодернізації країни, що дозволить зменшити наполовину споживання природного газу. Досягти такого результату планується за три роки. Про це повідомив міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України Геннадій Темник у Донецьку під час проведення секції з енергоефективності у житлово-комунальному господарстві.
Программа рассчитана на три года. Объем финансирования двадцать восемь, почти двадцать восемь миллиардов гривен. Полтора миллиарда предусмотрено из государственного бюджета, четыре и четыре десятых миллиарда предусмотрены с местных бюджетов и средств предприятий. И порядка двадцати двух миллиардов — это те деньги, которые планируется привлечь от финансовых международных организаций, э, под программам государственно-частного партнерства и кредитные ресурсы и так далее.
До того ж, міністр зауважив, що завдяки впровадженню такої програми планується зменшити споживання природного газу і таким чином не підвищувати тарифи для населення. Якщо сьогодні порівняти показники обігріву одного квадратного метру площі в Україні та Європі, то ми витрачаємо енергоносіїв удвічі більше. Така ж ситуація і з водою. А це говорить про застарілу, неефективну систему, яка у нас зараз працює. Наразі вихід вбачають у державно-приватному партнерстві. Що стосується модернізації систем теплопостачання Донеччини, то спеціалісти стверджують, в регіоні закривають низькоефективні котельні, за можливості замінюють котли з низьким коефіцієнтом корисної дії та вже використовують альтернативні джерела.
Нами внедрен проект в городе Краматорске, где для нужд горячего водоснабжения установлены тепловые насосы, которые работают на неочищенных канализационных стоках. И в неотопительный период предоставляются услуги по горячему водоснабжению с полным замещением природного газа. Нами внедрены м, тепловые, воздушные тепловые насосы на объектах бюджетной сферы. Э, Это оснащено восемнадцать котельных в городах Краматорск, Славянск, Енакиево и Святогорск.
За попередніми підрахунками спеціалістів, виконання програми скоротить споживання газу на виробництво теплової енергії за рахунок економії майже на двадцять п'ять з половиною відсотків, а за рахунок газозаміщення на понад двадцять чотири відсотки. Розвиток вітроенергетики та впровадження системи енергоменеджменту на підприємствах обговорювали учасники секції «Енергоефективний розвиток економіки». Саме серйозний підхід до впровадження технологій, що заощаджують енергоресурси, дозволив значно зменшити кількість шкідливих викидів. Чималі гроші на рішення проблем енергозаощадження виділяються з обласного бюджету. Другий день роботи саміту став не просто майданчиком для обговорення актуальних проблем енергозаощадження та покращення екології. Були підписані декілька тристоронніх угод. Представники Міністерства екології та природних ресурсів України та обласної влади підписали угоди про співпрацю з донецьким підприємством «Донецьксталь-металургійний завод» та з муніципалітетом Горлівки. Документи, серед іншого, передбачають залучення додаткових коштів для фінансування екологічних проєктів.
Предприятия сегодня вкладывают огромные деньги в экологические программы. В то же время область и города и районы тоже всегда участвуют совместно. Но нам необходимо участие государства, потому что Донецкая область на сегодня является самым крупным плательщиком в экологический фонд государства. По итогам года, я думаю, будет перечислено не менее чем двести пятьдесят, а то и триста миллионов гривен. И я бы хотел, и я таким образом, скажем так, лоббирую интересы Донбасса, я хочу, чтобы эти деньги возвращались туда, откуда они уплачены.
Для Горлівки такі додаткові гроші на фінансування екологічних проєктів стануть можливістю здійснити амбіційну мету – за декілька років перетворити місто у екологічно чистий куточок Донеччини.
Сегодня город Горловка, э, к сожалению, занимает критические э, номера в рейтингах по загрязненности. Вы знаете, насколько наш город техногенно нагружен. Э, Мы поставили перед собой цель и задачу ситуацию изменить. Именно для этого мы провели первый международный форум, который состоялся в мае этого года. Мы тогда, еще тогда озвучили нашу амбицию э, в В сердце индустриального Донбасса, в экологически техногенно нагруженном городе, в перспективе до две тысячи двадцатого года решить проблемы состояния окружающей среды, состояния воздуха, воды, техногенной безопасности.
Секція, присвячена впровадженню чистих технологій у агропромисловому комплексі, зацікавила тих, хто прагне займатися біогазовими технологіями та вирощувати екологічно чисту сільгосппродукцію. Розвиток зеленої економіки в Україні залежить від багатьох факторів. Перш за все, потрібні серйозні інвестиції та підйом промислового виробництва. Але без поєднання зусиль для досягнення цієї мети держави, бізнесу та громадськості здійснити такий перехід не вдасться. Шостий міжнародний інвестиційний саміт став майданчиком, де зібралися однодумці, які і намагалися поєднати зусилля заради створення підґрунтя для розвитку зеленої економіки в Україні.